Знаєте, колеги, що в мене реально наболіло і накипіло? Найчастіша причина, чому люди не йдуть на наставництво до мене, не хочуть змінити весь свій бізнес і все своє життя, це те, що у них нема часу. Представляєте? Нема часу, бляха-муха. Я вам відкрию секрет. Він у вас і не появиться. Бо якщо ви думаєте, що вам краще зробити ще тисячу п'ятсот аіртачів в цьому місяці, посваритися зі своїм адміністратором, поконфліктувати із своїми майстрами і закрити собою всі дірки, це шлях в провал. А ще просвячу вас в тому, що з кожним роком ви будете опинятися ще в більшій жопі, чим ви є зараз. Чому? Тому що якщо ви думаєте, що завтра стане краще, то ніхіра не стане. Бо час і гроші – це не умова для того, щоб почати щось робити. Це, бляха, результат ваших дій. Ну я вже реально просто не можу. Ну як можна прийняти той факт, що в мене немає часу, коли в тебе в салоні повна жопа? Так у вас його ніколи й не появиться цього часу. Тому що коли власник єбеша двадцять чотири на сім приходить вбита додому, і коли їй пропонують щось змінити, вона каже, немає часу. Блядь, да мені коли потрібно було, я їбашила зранку до ночі майстром, а ввечері приходила і адмінів шукала, систему будувала і вчилася підприємництву. І теж ніхіра ж не було, не було звідки взяти. І я працювала із-под не можу, із-под не хочу, я просто працювала постійно, бо я хотіла вибратися з цієї жопи. І для того, щоб щось помінялось, вам не потрібно вкалувати вісім років, так як я вкалувала. Вам потрібно просто прийти на навчання, і ви вже через місяць побачите зміни, друзі. Але на це, бляха-муха, треба наважитись. Просто наважитись. Я розумію, що страшно, тому що наш мозок, він нам завжди буде навалювати ці страхи. Це просто ловушки, в яких ми живемо з вами роками. Мозок завжди буде вам навалювати ці страхи і буде казати, не лізь туди, бо нам прийдеться попрацювати. Так come on, ви раз попрацюєте і здобудете нарешті повний порядок в своєму бізнесі, а себе звільните. Самі зможете поїхати на відпочинок, дітям час приділяти, собою зайнятися, нові проекти відкривати. Ось що за цим стоїть. І мені зараз, дівчат, дуже боляче за тих, хто так думає. Тому приймайте правильні рішення.